Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Рада зустрічі з вами.
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми поговоримо про звукосполучення нерозлучних звуків друзів.
О, як цікаво! І що це за звуки, друзі?
Діти, ви знайомі вже з ними. Це звуки Ш і Ч. Але є слова, де вони вимовляються разом і нероздільно. Наприклад, щука, щока, щітка та інші. Спробуйте повторити за мною звуки Ш і Ч як звукосполучення. Ось так. Щ, щ, щ.
Щ, щ, щ.
Чудово, діти! Коли ми вивчали звуки Ш і Ч, то визначили, що ці звуки є приголосними. А ще ви запам'ятали їхню особливість. Ці звуки завжди тверді. Зробимо зарядку для нашого ротика. Спробуйте повторити за мною таку чистомовку. Щу, щу, щу. Ми пішли на площу.
Щу, щу, щу. Ми пішли на площу.
Ощ, ощ, ощ. Тут якраз почався дощ.
Ощ, ощ, ощ. Тут якраз почався дощ.
Щу, щу, щу. Всі сховались від дощу.
Щу, щу, щу. Всі сховались від дощу.
Ащ, ащ, ащ. У яскравий теплий плащ.
Ащ, ащ, ащ. У яскравий теплий плащ.
Молодці діти! Діти, поєднання звуків «щ» може знаходитися і на початку слова, і всередині, і в кінці. Перевіримо це. Назвіть картинки і місцезнаходження звуків «щ» в словах.
Діти, подивіться, до нас знову приїхав звуковий потяг. Пригадаймо, паровоз в ньому – це початок потяга, а значить і початок слова. Останній вагончик – це кінець слова, а вагончик всередині потяга – це звуки, які знаходяться всередині слова. Ну що ж, розташуйте слова, діти.
Щука. Звуки щ чутно на початку слова. Поїде в паровозі. Борщ. Звуки щ знаходяться в кінці слова. Значить, поїде в останньому вагоні. Щітка. Звуки щ чутно на початку слова. Поїде першим. Ящик. Звуки щ чутно всередині слова. Поїде в середньому вагоні. Лящ. Звуки щ вимовляються в кінці слова. Значить, поїде в останньому вагоні. Ящерка. Звуки щ чутно всередині слова. Поїде в середньому вагоні. Горщик. Звуки щ знаходяться всередині слова. Теж поїде в середньому вагоні. Кущ. Звуки щ чутно в кінці слова. Значить, поїде в останньому вагоні.
Дуже добре, діти! Пропоную пограти з вами у гру. Утвори слово з кінцівкою «щик». Я казатиму слова, а ви утворіть з них нові слова, додаючи частинку «щик». Наприклад, барабан, барабанщик, комп'ютер,
Комп'ютерщик.
парковка,
Парковщик.
гонка,
Гонщик.
обман,
Обманщик.
бензозаправка,
Бензозаправщик.
прийом.
Прийомщик.
Молодці! Дуже добре! А тепер відгадайте загадку про таку рибу, діти. В річці риба проживає. Довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу. В річці всі від неї плачуть.
Я гадаю, що це риба щука.
Правильно! Пропоную виконати звуковий аналіз слова щука. Полічіть, скільки в цьому слові звуків.
Ш, Ч, У, К, А. В цьому слові п'ять звуків.
Правильно, значить, малюємо п'ять клітинок будиночків. Ось клітиночки для звукового аналізу слова. Поговоримо про кожний звук слова щука.
Щука. В першому слові чутно звук Ш. Ми пам'ятаємо, що цей звук приголосний твердий завжди. Тож у першій клітинці малюємо одну рисочку. Після звука Ш чутно звук Ч. І він теж є твердим приголосним і позначається однією рисочкою. Щу. Після Щ чутно голосний звук У. Малюємо в наступній клітинці кружечок. Наступним є звук К. Як ми знаємо вже, звук К приголосний звук. І в цьому слові він звучить твердо. Позначаємо його на схемі однією рисочкою. Щука. Ка. Наступним після звука К чутно звук А. Як відомо, це голосний звук. І цей звук є останнім в слові. Малюємо в останній клітинці кружечок.
Молодці! А скільки складів в слові щука?
На схемі слова видно два голосних звука. Значить, в слові два склади. Перевіримо. Щука.
Позначимо два склади на нашій схемі слова. Щука. Ми вже визначили, що в слові два голосних звука. Визначимо тепер, який з них наголошений. Щука. Щука.
Більше виділяється голосний звук У, над ним і треба ставити наголос.
Ставимо наголос над першим голосним звуком. Щука.
Гарна робота, діти! Звукосполучення «щ» позначається літерою «щ». Є такий віршик про цю літеру. Розкажіть про букву «Щ». Та вона така ж, як Ш. Тільки в неї, каже Костик, як гачок праворуч хвостик. Любі діти, ви сьогодні познайомилися із звукосполученням «щ» і добре попрацювали. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!